Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. І хочу продемонструвати плодоношення гібридної форми селекції Бурдака Олександра Васильовича під назвою Каталонія. Вирощуємо її дуже давно, десь приблизно чи з дві тисячі сьомого чи дві тисячі восьмого року у нас посадка. Це кореневласний кущ, якому десь років вже більше десяти. На ньому вже частину врожаю ми зняли, вже реалізовуємо. Нагрузка була дуже велика, практично по дві грони залишали на пагані. Шикарна штука, ультраранній срок достигання, щорічно врожайна, смачна, товарна, має щільну хрустку таку м'якоть і дуже високе сахаронакопичення. Достигає в наших умовах зазвичай десь так в різні роки, в залежності від того, наскільки холодне чи тепле літо, десь з двадцятого, десь по липня, приблизно по п'яте серпня. От в минулий рік там були затримки, то пізніше достигла. А так зазвичай десь в кінці липня практично завжди вона готова. Має дуже красиві великі грона. От ми сьогодні будемо знімати, якраз заодно я зріжу, продемонструю просто зрізану одну гронку. От дивіться, які чудові гронки, тут десь в районі кілограма. Хорошо виконана. Тобто суперова штука. Це Каталонія. Зараз ще покажемо ягоду на вагах в розрізі. Ось така ягідка, досить таки крупна. Так. Майже чотирнадцять грамів. І ця чотирнадцять грамів. Бувають інколи менші, бувають більші. Ну, на цьому кущику я нарахував десь близько п'ятдесяти грон було. Одні більші, одні менші. Але тим не менше, ну, дуже хорошо тягне нагрузку. От ягода в розрізі. От така вона щільна м'якоть. Вже кісточка поступово починає темніти. Відмінність цього сорту чи гібридної форми від інших, у неї досить повільно визріває лоза. От зараз у нас ягода достигла, ми знімемо урожай, і лоза стоятиме зелена дуже довго. А потім десь у вересні, буквально там за тиждень, за півтора, вона раз і дозріла. Тобто така її особливість, так що якщо хто вирощує і звертає на увагу на визрівання лози, знайте, що в неї досить таке пізнє визрівання лози, але вона вистигає завжди і, і чудово. Так що нарікань на цю форму нема. Ну от такий коротенький огляд по ній. Так що гібридна форма Каталонія, селекції Бурдака Олександра Васильовича.